Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про платформу Allegro. Ми поговоримо про перспективи маркетплейсу, реєстрацію аккаунту продавця з України на цій платформі та які краще товари продавати на майданчику. Allegro – це найбільший польський та один із найперспективніших в Європі маркетплейсів. Його популярність стрімко росте в Німеччині. Загальна кількість відвідувань понад 217 мільйонів користувачів на місяць. Для порівняння, кількість відвідувань Amazon в Європі близько 980 мільйонів на місяць, eBay близько 350 мільйонів на місяць. Allegro в Європі на третьому місці. Etsy в Європі не користується такою популярністю. Найпопулярніші категорії товарів на маркетплейсі – це одяг, взуття, дитячі товари та електроніка. Багато категорій безкоштовні для розміщення товарів, але є винятки, такі як мистецтво, колекціонування, антикваріат, деякі категорії з розділу товарів для авто. Allegro заснована в 1999 році в Познані. На той час ринок електронної комерції в Польщі був, так би мовити, в зародковому стані, і Allegro стало його локомотивом. В листопаді 2021 року Allegro придбала одну з найбільших платформ Словенії з 18 мільйонами постійних клієнтів, вартістю в 881 мільйон євро. З малознайомого майданчика компанія поступово перетворилась на найпопулярнішу платформу електронної комерції в країні, витіснивши за популярністю гігантів eBay та Amazon. Основна аудиторія Allegro – це поляки, 95% користувачів. На другому та третьому місці німецька та українські аудиторії відповідно. Allegro найбільше підійде тим, хто продає товари повсякденного вжитку. Allegro можна сміло називати аналогом маркетплейсу Amazon, але це набагато більша платформа, ніж Amazon Польща. Для порівняння, кількість відвідувань Amazon Польща близько 18 мільйонів на місяць, що в понад 11 разів менше, ніж на Allegro. Аудиторія маркетплейсу становить 53% чоловіків та 47% жінок. Найбільшою віковою групою відвідувачів є користувачі від 25 до 34 років. Якщо ви плануєте масштабуватись на нові ринки, вихід на Allegro буде правильним рішенням. Ми в компанії Handmade-Hub UA рекомендуємо цю платформу, адже вона одна із найперспективніших наряду з Amazon, eBay, Etsy та Walmart. Пропоную вам підписатись на мій канал та поставити лайк під цим відео і перейти до огляду процесу створення бізнес-профілю на Allegro, що дозволить вам стати продавцем на цьому маркетплейсі. Реєстрація на Allegro в Польщі доступна громадянам як із Євросоюзу, так і з інших держав, наприклад, з України. Для цього не обов'язково відкривати власну компанію в Польщі, проте необхідно бути зареєстрованим як ФОП, оскільки для верифікації потрібні відповідні документи. Які документи потрібні для реєстрації, якщо ви ФОП? Перше – документ про реєстрацію ФОПа, друге – посвідчення особи засновника ФОПа.
Завантаживши ці документи, необхідно заповнити декларацію з ПДВ, потім вибрати та підключити один із доступних методів прийому коштів, де платіжна система Payoneer є найоптимальнішим варіантом. Другий варіант реєстрації – це відкриття профілю продавця через власну компанію в Польщі. Вимоги по документам для власників польської компанії відрізняються. Для компанії список необхідних документів включає банківські реквізити, документи про реєстрацію компанії, посвідчення особи, власника чи представників підприємства, дані про фактичні бенефіціари, виписка або інша інформація та свідоцтво про реєстрацію компанії з відповідного реєстру представників. Також важливо знати, що незалежно від типу вашого підприємства, подані документи мають бути видані протягом останніх 4 місяців англійською та вашою рідною мовою. Якщо вони спочатку були випущені не англійською, необхідно зробити завірений переклад. Та з основною інформацією про компанію, місцем реєстрації та представників. На Allegro реєстрація та розміщення оголошень складається із простих кроків. Процес створення облікового запису компанії практично не відрізняється від ФОПа, крім переліку необхідних документів. Реєстрація на маркетплейсі можна поділити на декілька основних кроків. На головній сторінці ви знайдете кнопку «Зареєструватися». Натиснувши її, ви відкриваєте форму для реєстрації, де передбачено два типи облікових записів: звичайний для покупців та бізнес для продавців. Виберіть бізнес-аккаунт та заповніть форму. Вкажіть адресу електронної пошти, придумайте логін, який бачитимуть покупці, створіть складний пароль та вкажіть номер телефону. Далі виберіть країну реєстрації вашої компанії або ФОПа, введіть ідентифікаційний номер платника податків НІП, додайте повну назву вашої компанії латиницею, введіть адресу компанії або ФОПа, поштовий індекс та місто. Маркетплейс запропонує ознайомитись з правилами та позначити їх галочками. І натисніть кнопку «Створити обліковий запис». Підсумовуючи, важливо сказати, що продаж як ФОП з України – це скоріше варіант для тестування майданчику. Якщо ви плануєте зареєструватися на Allegro, щоб досягти високого рівня продажів, вам знадобиться відкрити компанію в Польщі. Наступним, про що пропоную поговорити, це про комісії та тарифні плани на Allegro. Розміщення оголошень на маркетплейсі є безкоштовним. Тут стягується плата лише з продажу. Для просування товарів на платформі ви можете скористатись одним із трьох тарифних планів. На Allegro доступні три тарифні плани, як я вже і говорив. Давайте розберемо кожен із них. Перший базовий план за 49 злотих на місяць. Підійде початківцям і ФОПам з невеликим обсягом продажів. Другий – професійна підписка за 200 злотих. Підійде для малого та середнього бізнесу та ФОПам з кількома видами товарів. І третій тарифний план Підписка експерта за 3000 злотих на місяць підійде для великих брендів із широким асортиментом продукції. Ще про комісії варто сказати, що для більшості категорій розміщення безкоштовне та включає лише комісію з продажу. Наприклад, мобільні пристрої та смартфони 4,5%, побутова техніка 9%, спорт та подорожі 10%. Для новачків є значна перевага. Протягом перших 90 днів нові продавці отримують великі знижки на комісії та просування аккаунту. За даними самого Allegro, на маркетплейсі діє понад 200 мільйонів пропозицій та працюють понад 100 тисяч продавців з усього світу. Враховуючи таку конкуренцію, вам варто правильно підійти до побудови стратегії просування свого товару. Якщо вам цікаво почути про варіанти просування на платформі, пишіть про це в коментарях, і я підготую на цю тему відео. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок – чек-лист з детальним переліком всіх кроків, які потрібно зробити для реєстрації на платформі Allegro. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «сонце», і я надішлю вам чек-лист. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставити дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!